Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Черв'яків вам у яблука! Де ж вас тільки понабиралося? У нас одна підвода в день проїде, то вже свято. Як ви тут живете? Бубликів вам на вуха!
Доброго дня! Ми цікавимось, скільки коштує ваш лук.
Клас, завжди мріяла, щоб мене знімали.
Так ось, скільки коштує ваша сукня чи ваше взуття?
Моя сукня дизайнерська від Louis Vuitton коштує 3000 доларів. Взуття коштує 1000 доларів. Це правда.
А ще нас цікавить сумочка і окуляри.
Ох, сумочка шкіряна, дізель. А окуляри, ну звісно ж, Діор.
Ви, напевно, зірка, якщо так одягаєтесь.
Ну, можливо, і зірка.
Може, ще нам заспіваєте?
Ой, ну це вже ні.
Робимо ставки, перейде чи не перейде?
Ти приколюєшся? Це ж наша бабуся.
То у неї в селі можна було жартувати.
А тут місто, тут все серйозно. То чому стоїмо? Ну, рятувати бабусю.
Ну, ти, бабуня, і даєш, ризикована ти.
Щоб вам бабайка щоночі снився. Я стільки страху натерпілася.
Воно і зрозуміло, бо ти намагалася перейти дорогу не на переході.
Ага, я що, на залізничному переїзді переходив?
Та ну що ти, ми ж про пішохідний перехід.
Зроблений для пішоходів. А ти у нас хто?
Я? Баба Олена з Перепільчинців. Ви ж у мене гостювали.
Таке враження, що ми не розуміємо одне одного.
І у мене таке враження. Вже кудись мене ведіть звідси. Реп'яхів мені в коси. Це хтось забув машину часу чи що? Що за чудосія?
Бабусю, це ж сучасні гаджети. Ми і запросили тебе, щоб познайомити з ними.
А ще, щоб дізнатися, скільки коштує твій лук.
Це нам для тіктоку, розумієш? Це не боляче.
Який лук? Може, ти маєш на увазі цибулю? То я знаю, скільки сітка цибулі коштує. Тобто баба думає, що її запросили у гості, а ви її запросили на допити і експерименти.
Ба, ну ти ж не так все зрозуміла. Це ж сучасний світ.
Це ж місто, нові технології, інтернет, гаджети.
Ох і гадже той, хто це усе вигадав. А я ж вас вареничками годувала, яєшню вам робив.
Ну, ба!
Добре, добре, баба сьогодні добра. Питайте про той свій лук.
А спідниця, певне, від Армані?
Та ні, це моя. А от хустку я у Гапки позичила, бо в мене нової не було.
А ваше взуття, мабуть, з останньої колекції?
Та ні, я його не колекціоную. Одне зносила, купила інше.
Може, ви ще й на електросамокаті пересуваєтесь? Отже, ви будете крута.
Тобто ви йдете в ногу з часом, так, бабуню?
От ви хоч і сучасна молодь, але не кумекаєте, що на цій штуці їдуть, а не йдуть.
А ви крутіші, ніж ми думали. Які ваші плани на майбутнє?
Передавити усіх, як курчат, щоб не ставили дурнуваті запитання. Влітаю в тренд. Підписуйся на мій аккаунт TikTok, Facebook, Instagram.